Усім привіт! Мене звати Катя, і ось уже п'ять місяців я живу у Китаї. І сьогодні я вам розкажу, чим китайці та їхній стиль життя відрізняється від нашого. У мене тут є приблизно десять пунктів, я вже зробила кавусю, вам також бажаю взяти щось смачненьке і поїхали. Одразу скажу, ми по китайських мірках живемо у невеликому містечку, яке називається Qidong і знаходиться на сході Китаю, неподалік від Шанхаю. На усій території Чіду, на яку ви бачите зараз на екрані, проживає близько мільйона людей. І для Китаю це дуже мало. Це вважається маленьке таке провінційне містечко. Але цікаве це містечко тим і тому, що тут зберігаються якісь більш традиційні речі лайфстайлу китайців. Воно не таке глобалізоване і інтернаціоналізоване, як Шанхай, наприклад. Те, що я вам сьогодні розповім, це колекція наших спостережень протягом п'яти місяців. Тобто це не випадок однієї людини, одного китайця, а це пункти, які повторювалися із разу в раз від різних людей навколо нас, на вулицях, знайомих і незнайомих. Звісно, перше, що спадає на думку, це те, як їдять китайці, їхні харчові звички, те, що вони їдять, те, що вони п'ють, те, що вони купують, коли вони снідають і таке інше. А якщо вам цікаво, я зможу зробити про це окреме відео. А зараз лише коротко скажу, що китайці зазвичай снідають доволі мало, і вони це роблять рано, а обідають вони навпаки багато і роблять це приблизно об одинадцятій тридцять, тобто до дванадцятої години. А потім вони багато п'ють різних чаїв та трав. До речі, чайна церемонія не настільки популярна, як мені здавалося. Вони здебільшого люблять просто заварювати в теплій водичці різні сухоцвіти, сухофрукти і таке інше. Ну, те, що вони їдять паличками, я, мабуть, нікого не здивую. А можливо, здивую вас тим, що, в принципі, у них розповсюджена культура поїдання супів, овочів дуже багато. Ще вони часто їдять десерти спочатку, а солоне пізніше. А ще вони сприймають томати та огірки як десерт. Тобто вони їдять це разом, наприклад, із кавуном чи якимись персиками. Друга відмінність, яка пов'язана із харчуванням, це те, як китайці святкують різні свята. Звісно, у них є свої національні, локальні традиційні свята, про які ми не будемо говорити. Також вони святкують, звісно, весілля і дні народження, і вони, в принципі, доволі схожі на наші святкування із тортом, весільна сукня і таке інше. Але, окрім цього, у них є свої атрибути. Ну, от, наприклад, коли у них новосілля, вони застилають усе ось такими червоними килимами, а також будь-що вони святкують Салютами. І це, чесно кажучи, найтригерніша штука, яка для мене була в Китаї на початку і насправді досі. Тому що вони запускають ці салюти просто постійно, і це вони роблять зранку, вдень, ввечері. Вони вірять в те, що ці звуки відганяють злих духів і приносять удачу. Тобто їхні салюти – це не про красу, а просто про пух-пух-пух-пух-пух-пух. Можливо, це пов'язано з якимись феншуйськими віруваннями, але ці салюти запускають, до речі, дуже близько до житлових комплексів, тобто він прям у тебе перед вікнами може вибухати і, скажімо так, рівень безпеки такий собі. Звісно, у них також є застілля, але ці застілля відрізняються від наших, і якщо це ресторан, то зазвичай це отакий крутящийся стіл, він так якось ще називається, забула назву, якась Сінді, Сенді, напишу, ось тут написано «Лінива Сенді». Ні. Страви подаються не в тому порядку, до якого ми звикли. Спочатку солодке, потім м'ясо, потім супи, потім риба, а, і в кінці якісь фрукти та овочі. Закінчують дуже часто лапшою. Наприклад, є традиція на день народження подавати останнім лапшу довголіття. І якщо ти витягуєш дуже довгу лапшину, то це означає, що ти будеш жити дуже довго, багато років. І китайці – це п'юща нація, вони п'ють винце, вони п'ють пивко, але у них є своя традиційна рисова горілка, а, і вони її п'ють з таких ось манюсіньких чарочок, але дуже часто. І тости вони підіймають отак от двома ручками, вони підіймають цей келих і ніби так dedicate тост іншій людині. Це вираження поваги. Загалом, якщо вам цікаво про святкування в Китаї, то пишіть, я обов'язково щось нарию і придумаю. Третя відмінність пов'язана з тим, що вони п'ющі, вони також іще й курящі. І ви знаєте, атмосфера і ставлення до куріння дуже схожа на те ставлення, яке у нас було в дев'яностих та двохтисячних. Мається на увазі, що, по-перше, у них можна курити в закладах, в готелях скрізь ви, ви знайдете попільнички. Я знаю, що багато європейців та американців жалілися навіть в reviews на те, що дуже-дуже смердять номери готелів, але ну так. І навіть ось у нас уже вдома є колекція цигарок, і ці всі цигарки нам дали різні люди в знак поваги. Тобто для них тут подарувати пачку цигарок – це нібито виразити свій респект до людини, або хоча б дати одну цигарку. От, наприклад, якщо ви в компанії і хтось один курить, то це протягнути по цигарці, це вважається, що це означає, що тебе поважають. Отак от цікаво. Четверта відмінність – це в підходу до роботи. Працюють вони багато, з одного боку, і на вихідних часто, часто сім там, днів на тиждень і більше восьми годин робочий день. Але я розумію, що і для українців це іноді вважається актуальним. А от відрізняються вони від нас тим, що у них є свого роду сієста, але вона зазвичай десь із пів на дванадцятої або з дванадцятої і до другої тридцяти. У цей час після обідньої перерви вони зазвичай сплять. Можна побачити китайців, які сплять скрізь, у парках, просто на мопедах, десь на лавках, просто за столами сидячки. Для них поспати вдень – це святе. П'ята відмінність від нас, яку я вже згадувала у попередньому відео про вуличну їжу, це те, що вони не часто користуються серветками вологими, та й навіть сухі у них, ну так собі, їх не дуже багато. І насправді вони не так вже й часто миють або дезінфікують руки. Вони просто надягають а, перчатки. Тобто, коли ти замовляєш доставку якоїсь їжі, то тобі скоріше дадуть декілька пар цих перчаток, аніж серветки. Шосте, чим відрізняються китайці від нас, це манерою поведінки на дорогах. Керують автівками вони небезпечно. Вони часто забувають про поворотники, прям як наші БМВісти. Також вони можуть їхати просто посеред дороги, але що вони не забувають робити, так це сигналити.
А ще китайці дуже часто дудять просто на вулицях, сигналізуючи, що їм там треба виїхати, що в них щось не виходить. Вони це можуть робити о сьомій ранку, об одинадцятій-дванадцятій вечора. Їм типа вообще похер, що тут якісь люди живуть, що там може бути якийсь трафік. От глянь, ну що, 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 що це? Типу, це чувак сигналить е, цій автівці, щоб вона нібито поступилася місцем, але ну, він же ж бачить, що там уже відбувається якийсь процес. Ні, треба все одно піпікнуть. Я не здивуюсь, якщо зараз іще хтось буде піпікати. О, там знов хтось пікнув. Коротше, вони сигналять з приводу і без приводу взагалі. Наприклад, просто повертаючи ліворуч або їдучи позаду тебе, вони можуть е, тобі сигнальнути, ніби попередивши, що е, вони їдуть. І, в принципі, тут нічого такого немає. І це дуже добре, коли ти сигналізуєш про те, що ти рухаєшся. Але іноді це трошки занадто.
І насправді не так вже й автівки, як мопеди. Оці електромопеди, вони постійно І причому, знаєте, в нас би там уже бійки якісь були, там якісь скандали. Ні, він просто типу на покерфейсі сидить оце і, і сигналізує. Сьома відмінність від нас – це те, як вони одягаються. Загалом їхній стиль абсолютно відрізняється від європейського стилю в одязі, особливо дівчата. Напишіть в коментарях, якщо вам цікаво окремо, щоб я зняла відео про те, як одягаються і яка мода у китаянок, напишіть, будь ласка. А зараз я просто зверну увагу на те, що це відчувається особливо влітку, тому що влітку китайці, а особливо китаянки, повністю закривають усе своє тіло одягом, яке захищає їх від сонячних променів. І навіть якщо це хмарна погода, вони все одно намагаються якось забезпечити покриття таким чином, щоб, не дай Боже, не засмагнути. Звісно, це в першу чергу просто захист від сонця, а по-друге, в їхній культурі вважається красивим і благородним, якщо у тебе біла шкіра, тому що якщо у тебе шкіра засмагла, це означає, що ти раб, що ти багато працюєш на полі, це, коротше, на... не класно. І вони навіть ось такі от носять намордники, на, повністю закривають вушка, голову, все обличчя, навіть є такі ось, що пальчики закриті були, типу, ну, все, там парасольки, максимально, щоб сонечко не потрапляло. І саме тому, коли я йду по вулиці в майці чи в якійсь сукні не з накритими плечима і без якогось там козирька, просто з ес пе ефом на обличчі, вони на мене дивляться як на дурну, звісно. Так ми навіть на пляжі з чоловіком колись були, тут є одна, одна точка біля моря, то я взяла з собою купальник, я думала, що я, може, там на пляжі позасмагаю. Всі були одягнуті, всі були в штанах, в джинсах, в оцих кафтах зверху. Ну, словом, м-м, немає в них такого, щоб там засмагати, та ну ні, ви що. І ось наступна відмінність – це те, що китаянки дуже рідко голяться. А я ходжу на йогу і, звісно, ми там всі в якихось вбраннях спортивних, в топах та в лосинах. І я прям з впевненістю можу сказати, що дев'яносто відсотків китаянок, які ходять на йогу, не голять під пахвами і не голять ноги. Наступна відмінність, здається, восьма, це те, як вони ведуть своє господарство, а також що взагалі у них вважається красивим в контексті дизайну і правильним в контексті дизайну. Якщо ви подивитеся на оселю, вона, можливо, не так вже буде відрізнятися від тих, до яких звикли ми з вами. Тобто у них є стіл, диван, ліжко, типу, все ок. Щоправда, ми вже помічаємо, наскільки Вони абсолютно не про хюге. Дуже мало китайці взагалі переймаються про якесь інтер'єрне світло. Також у них є а, традиція напічкувати свою оселю різними а, девайсами, примочками. А також, звісно, у них є трішки інші традиції а, ведення цього господарства. Ну, наприклад, у них є дуже багато прикольних методів, як сушити а, свою білизну. Стосовно прибирання оселі, миття вікон там і всякого такого, такого іншого, вони не користуються нічим таким надприроднім чи неймовірним. А от на кухні можна знайти неочікувані речі або навпаки не знайти того, до чого ми звикли. Наприклад, в моїй кухні немає духової шафи, але під поверхнею є такий спеціальний пристрій, який сушить і дезінфікує посуд. Також замість чайника у мене є спеціальна така штука, яка видає тобі воду теплу тої температури, якої ти хочеш. Такий спеціальний девайс, тому що для них дуже важливо, в якій температурі вони заварюють свої трави, корінці та чай. Звісно, кухонне приладдя відрізняється найбільше, тому що в них інші традиції приготування, вони все готують в таких величезних воках, здорових сковорідках або тушкують в глиняних таких горщиках усе. Вогонь повинен бути дуже сильним таким. І ще одна особливість господарства – вони не користуються звичайними ножами. Усі страви у них готуються таким чином, щоб потім було дуже легко взяти цей шматочок паличками і з'їсти. А для того, щоб зробити ці шматочки, вони використовують виключно ось такі сокири. Я пам'ятаю, як я була маленька і дивилася Том і Джері, я просто мріяла, щоб у мене була отака сокира на кухні, і тепер у мене їх цілих аж дві, і я вам скажу, що ними насправді дуже е, зручно різати усе і, і, і в принципі, готувати. І остання відмінність китайців від нас – це, в принципі, те, як вони проводять свій вільний час і своє дозвілля. Звісно, є багато чого спільного. Вони так само сидять в інтернеті, дивляться якісь серіали, тощо, займаються спортом, але також у них є свої особливості. Найперше, що мені впадає в око, це те, як вони проводять свій час не вдома. Ну, наприклад, якщо увечері піти у парк, то можна побачити просто величезну кількість людей, які просто ходять по колу.
Ти бачите, що дуже багато китайців йдуть в якусь одну сторону е, купками. Я думала, що вони, можливо, кудись ідуть, але ну, таке, як ніби вони просто ходять. Я не розумію, чому вони йдуть всі в одну сторону.
Я все ж таки за ними далі піду і спробую подивитися, можливо, вони таки кудись ідуть. Коротше, по ходу ці всі люди просто обійшли парк по колу з самого початку до самого кінця. І все. Тобто китайці, в принципі, люблять багато ходити, гуляти. Роблять вони це доволі швидко, не в розвалочку. Але загадкою залишається інше. Чому всі йшли в одну сторону? Чому всі йшли проти часової стрілки?
В парку ніколи не знайти ніякого вендингового апарату або кафешки. Тобто ніхто ніколи в парку не буде брати е, і купувати якийсь чай чи прохолодні напої. Це місце, куди ти вже приходиш або зі своїм, або ти просто ходиш. Окрім цього, у парках вони люблять танцювати. Ввечері е, групки людей збираються і танцюють е, однакові танці.
Коротше, зараз покажу вам люту дискотеку китайську. Там своя музика, там інша музика. Ще вони танцюють всі однакові рухи, однакові.
З приводу дозвілля вони також люблять ходити в кафе та ресторани, як і ми. Щоправда, якщо ви пройдетеся по вулиці, де знаходяться е, ресторани, ви дуже рідко е, зустрінете якусь терасу зі столиками та стільчиками на вулиці. Можливо, це, в принципі, у них заборонено, але ну, це дивно, тому що вони виставляють іноді товари, якісь рекламні щитки, якісь там віники е, з приводу відкриття цього закладу. Але китайці все ж таки обирають навіть ввечері, коли погода приємна і прохолодна, вони все одно обирають ховатися всередині. Я дуже мало зустрічала терас, що в Qidong, що в Шанхаї. Тобто вони чомусь їх не люблять. Ну і, звісно, у них є свої улюблені ем, активності. Вони дуже люблять караоке, яке називається K T V, але воно відрізняється від нашого, тому що зазвичай це ти заходиш в... О, чуєте? Піпікають уже. Караоке відрізняється від нашого українського тим, що в нас ти зазвичай приходиш в загальну залу, ти виступаєш, тобі аплодують, ти слухаєш, як співають інші, у вас такий interaction відбувається. В Китаї це ти прийшов, тебе повели в спеціальну твою коморку, там у тебе телевізор, тобі приносять напої якісь, якщо хочеш снеки, і собі співай своєю компанією або хоч сам один. Типу, немає ніякого взаємоз... взаємодії між гостями, типу, ото сам собі прийшов і все. Також я не знаю, як в великих містах, але в маленьких містечках, якщо це якийсь клуб, то китайці в основному не танцюють. Вони просто сидять за столиками, п'ють якісь напої, грають в настольні ігри або в кості і просто дивляться на шоу, яке відбувається навколо. Моя подруга Яна каже, що це через те, що вони закомплексовані, інтровертні занадто, не знаю. Ну, коротше, не танцюють вони. Ще вони люблять грати в різні спортивні ігри, такі як баскетбол, теніс, бадмінтон, дуже люблять грати в більярд і насправді багато іншого. Про дозвілля я також можу окремо записати відео, пишіть в коментарях, що вам цікаво. Ну і бонусна, остання відмінність українців від китайців – це те, що китайці ніколи не критикують владу. Говорити погано про партію не можна. Є ще такий момент, у китайців є звичка дуже голосно говорити, прям майже кричати. Існує така легенда, чи це, можливо, правда, не знаю, що колись давно китайцям не можна було говорити тихо або пошепки, не дай Боже, на вулицях, тому що до тебе одразу підходила поліція і арештовувала тебе за підозру, що ти говориш щось погане, секретне проти влади. Тому вони зараз просто всі оруть. Я дуже дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що вам щось було сьогодні цікаво дізнатися нове про Китай. Я обов'язково зроблю наступне відео про те, чим Китай перевершив наші очікування, а також відео про те, чим китайці абсолютно такі ж самі, як і ми, чим вони з нами однакові. Будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і обов'язково пишіть в коментарях, що вам цікаво дізнатися про Китай. Я обов'язково запишу відео на будь-яку тему, навіть на ту, в якій я не дуже розбираюсь, наприклад, про косметику. Всім дякую, всім бувайте, гарного дня!